Хочеш щось змінити, публічно кажу, що потрібні зарплати, там те, п'яте, десяте, потрібно кількість людей збільшити і так далі. І тут же виходять люди, не держслужбовці, не політики, які в Фейсбук ще щось кажуть. Та ні, то взагалі нічого не треба робити. Пишеш таким людям, якщо ви все знаєте, приходьте, допоможіть. На що от ви пишете, критикуєте, ви знаєте, приходьте. Із таких от пропозицій хтось приходив, і хтось досі є у владі на високих позиціях. Але більшість громадянського суспільства критикували, рішень не давали, на роботу не приходило. Те, що хлопці казали, треба ж команду, треба ж, щоб хтось due diligence якийсь провів безкоштовно, <laughs> тому що немає грошей. І тебе критикує громадянське суспільство за те, що ти ще не помилився. Тебе критикує політикум за те, що ти щось не зробив, але спробував когось змінити. Тебе критикує там профсоюзи і так далі, і так далі, тому що ти там щось кудись ліз. І ти такий сидиш і дивишся, і в, в цій ситуації потрібно щось робити, щось змінювати.